В нас з'являються коментарі. Люди не вірять, що болгарка тисяча двісті Е і Е С це типу одне й те саме, стабілізації обертів там нема. Ну, для того, щоб це доказати, ми покажемо, як вони працюють, щоб ви наочно побачили, що стабілізація обертів все ж таки є. Беремо болгарку P W тисяча двісті E без стабілізації. Ставимо на мінімум, тобто тут одиничка, і пробуємо шліфувати деревину. Оберти стають майже одразу. Тепер беремо болгарку майже ту саму P W тисяча двісті E і з літерою S, тобто стабілізація. Також ставимо на мінімум і пробуємо шліфувати деревину. Як ви побачили, болгарка без стабілізації одразу стає. Болгарка із стабілізацією обертів додає потужності і зберігає оберти. Її можна робити.